Україна почала завдавати дзеркальні удари по енергетичній інфраструктурі Р Ф. Без світла і тепла опиняються сотні тисяч росіян. І у цьому їм допоможуть «Фламінго», виробництво яких вже масштабують. Удари по ен пе зе змінили думку Трампа. Він жадає повного знищення газонафтової галузі Кремля. Путін напав на Україну через те, що з ним ніхто не хотів говорити, та пандемію ковіду. Меркель озвучила своє бачення причин війни. Тим часом Арестович намітив на крісло президента, планує подарувати Росії чотири області і Крим. Кім Чен Ин оголосив війну жіночим грудям. А чиновник Міноборони наварив на постачанні води для армії триста двадцять два мільйони гривень. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Говоримо про найцікавіші події цього дня. Україна вже наносить удари «Фламінго» по Росії і планує значно збільшити виробництво цих ракет. Про це пише The Economist. За даними британського видання, зараз Україна виготовляє дві-три ракети «Фламінго» на день. Розробники обіцяють збільшити обсяги до семи ракет на день до кінця жовтня, а масове виробництво до двохсот десяти одиниць на місяць запустити наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого року. Понад дев'яносто відсотків складання відбувається на секретних об'єктах в Україні. Вартість «Фламінго» близько п'ятисот тисяч доларів. Вона може долати понад три тисячі кілометрів і нести боєголовку вагою тисячу сто п'ятдесят кілограм. Збройні сили України провели точні удари по енергетичній інфраструктурі Росії. Десятки тисяч жителів залишилися без світла та води в Білгороді. Там пошкоджено ТЕЦ та підстанцію «Луч». Це вже другий блекаут у регіоні за тиждень. Раніше перебої тривали понад добу. Пожежа на ТЕЦ є у Клинцях в Брянській області, а в Феодосії горіла нафтобаза. У Нижньогородській області завод імені Свердлова, один із найбільших виробників вибухівки в Р Ф. Тож Україна демонструє, ми не просто захищаємось, а й відповідаємо симетрично. Президент Володимир Зеленський нещодавно попереджав про дзеркальні контрзаходи. Тож це були не порожні слова. Тепер у фокусі не лише ен пе зе та газопроводи, а й критична енергетика ворога, як і Росія робить з Україною. І ці удари по ен пе зе Р Ф змінюють думку Трампа. Нова хвиля атак на російські нафтопереробні заводи та паливні об'єкти почалася ще в серпні. Кількість ударів зросла з двох-трьох на тиждень до чотирьох-п'яти. Такі дані видання The Economist. Автори вважають, що постійна увага до ен пе зе найбільше змінює риторику війни. З початку серпня Україна активізувала дальні удари по російських ен пе зе, уражено щонайменше шістнадцять із тридцяти восьми заводів. Це призвело до дефіциту палива та різкого падіння експорту, через що Кремль втрачає гроші для ведення війни. Націлювання на нафтовий експорт Росії збігається з ключовою стратегією Трампа, який ввів додаткові мита на Індію за купівлю російської нафти.
Партизанський рух опору АТЕШ провів диверсію на залізниці поблизу Верхнього Токмака. Підпалено релейну шафу, що керує рухом поїздів. Рух військових вантажів тимчасово заблоковано. Це стосується напрямків Запорізької та Херсонської областей. Цей маршрут окупанти використовували для перекидання техніки, боєприпасів і палива. Диверсія ускладнює логістику ворога на півдні. Кожна така акція наближає свободу України, кажуть в АТЕШ. Контррозвідка ес бе у затримала шістнадцятирічного харків'янина, який із території Є С вербував виконавців для терактів в Україні на замовлення російських спецслужб. Хлопець виїхав до Євросоюзу восени дві тисячі двадцять четвертого року. Через Телеграм шукав легкі заробітки, так і потрапив до рук еф ес бе. Він підшуковував підлітків України для виконання замовних терактів, передаючи їх контакти російським кураторам. Серед завербованих двоє п'ятнадцятирічних харків'ян, які в грудні дві тисячі двадцять четвертого року підірвали саморобні вибухові пристрої біля райвідділів поліції у двох районах Харкова. Один пристрій дівчина забрала зі схорону, а інший юнак виготовив самостійно, начинений гайками. Обох затримали після цієї дистанційної активації вибухівки росіянами. Також агент залучив двадцятиоднорічну жительку Костянтинівки, яка в дві тисячі двадцять п'ятому році виготовила вибухівку із пластиду та заклала його біля Те Це Ка на Одещині. Її затримали на гарячому, запобігши теракту. Головного зловмисника затримали на західному кордоні України після депортації з Польщі. Хлопець під вартою, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Золота вода для військових. Екс-чиновник Міноборони наварив триста двадцять два мільйони гривень на воді для військових. Державне бюро розслідувань оголосило йому про підозру. Посадовець при укладанні та виконанні двох договорів на постачання води для потреб оборони переплатив на користь комерційних структур. Розслідування триває, чиновнику загрожує до восьми років ув'язнення. На Чернігівщині гострий дефіцит людей у підрозділах Пе Пе О. А російські дрони та балістичні ракети стають дедалі більшою загрозою. Тим часом експерти попереджають, навіть патріоти втрачають ефективність проти російської балістики. Деякі військові закликають українців брати справу в свої руки, оформлювати рушниці та вчитися збивати Бе Пе Ел А. Чи готова Україна до нових викликів у війні на виснаження? У сюжеті детальніше.
Війна змінилася, і українській П П О доводиться перелаштовуватись на ходу. Російська Федерація модернізувала ракети та шахеди, через що збивати ворожі цілі стало куди важче, це на собі відчувають тилові міста. Західна преса повідомляє, що Москва нещодавно оновила ракети «Іскандер» та «Кинжал», аби ускладнити їх перехоплення. У повітряних силах визнали, що збивати російську балістику дійсно стало складніше. Росія намагається перевантажити українську П П О, запускаючи ракети та шахеди з різних напрямків. Речник повітряних сил заявив, що Україні вкрай треба більше комплексів П П О.
О і радарів, які могли б перекривати небо з різних напрямків. Водночас депутати закликають кардинально перебудувати власну систему протиповітряної оборони і почати із груп, які збивають шахеди, оскільки з російськими дронами нині чи не найбільше проблем.
Безпосередня історія з Чернігівською областю. Зрозуміло, що росіяни атакували, зрозуміло, що Росія е, винна номер один, але номер два, є конкретні організації, прізвища, які в тому числі також винні, е, що допустили, що сьогодні в Чернігівській області ще лише е, тільки початок жовтня місяця. Добре, що це не грудень, що це не січень місяць. І сьогодні Чернігівщина сидить без світла.
А тому член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг наголошує, що Україна повинна вже сьогодні говорити з партнерами не про класичні засоби протиповітряної оборони, яких виготовляється дуже мало, а саме про гелікоптери. Також депутат прокоментував скандал на Чернігівщині щодо ситуації з П П О. За його словами, є конкретні організації і прізвища, які в тому числі також винні, що сьогодні в Чернігівській області немає світла.
Мобільні вогневі групи вже в двадцять шостому ро-, двадцять п'ятому році, у вересні місяці, вони вже не дієві. І це потрібно визнати як факт, що не вдається сьогодні з землі збивати мобільної вогневої групи шахеди. І та кількість шахедів, яка летить сьогодні по Україні, їх потрібно чимось збивати. Єдиний ефективний засіб, найдешевший і найефективніший, це сьогодні збиття шахедів з гелікоптерів. Нам потрібно сьогодні сто гелікоптерів для того, аби ми могли захиститись від шахедів і е, дати губернаторам, дати обласним військовим головам адміністрацій певну якусь кількість, і вони мають відповідати, вони їх мають передислоковувати, щоб вони їх не, не втратили, ці гелікоптери.
Нині місцева влада в Чернігові заохочує жителів міста, чоловіків та жінок, вступати до підрозділів, оскільки в регіоні гострий дефіцит людей в П П О. Більше того, на закиди щодо неякісної роботи, то в міській військовій адміністрації Чернігова розповіли, що майже всі дрони знищують на підльоті до міст, проте ворожі безпілотники не збивають над населеними пунктами, щоб уникнути жертв чи руйнувань. Командир окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко взагалі заявив, що всі українці мають навчитися користуватися рушницями і стріляти по ворожим безпілотникам, бо це допоможе в боротьбі з російськими дронами. Як запевнив Федоренко, з розвитком технологій ворог буде намагатися залітати далі.
Ви маєте бути готові. В кого є можливість, оформіть рушницю і навчіться з неї ефективно і якісно стріляти. Тому що з розвитком технологій так чи інакше противник буде намагатися залітати далі.
І поки одні військові закликають громадян долучатися до захисту, ЗМІ пишуть, що в Україні вже є публічні випадки, коли підрозділи безпілотних систем розформували через невтішні результати. Так, рота ударних безпілотників у комплексі десятого мобільного загону Держприкордонслужби, яку заснував фахівець з аеророзвідки Юрій Касьянов, жодного разу не мала підтвердження уражень об'єктів ворога. При цьому у штаті підрозділу була сотня військовослужбовців, а загону надавалося все необхідне забезпечення – від дороговартісних дронів та засобів зв'язку до транспорту та палива. Нині після розформування бійців перевели в інші підрозділи, а їхній командир Касьянов досі заявляє, що підрозділ був успішний. Дивина та й годі.
Дрони знову літали над Норвегією. Вночі невідомі безпілотники помітили біля аеропорту Осло. Один із пілотів повідомив про три-п'ять дронів під час посадки. Поліція розслідує інцидент. Аеропорт тимчасово призупинив посадки. Кілька рейсів затримали, інші перенаправили в альтернативні аеропорти. Це вже третій подібний випадок за місяць. Норвегія, як завжди, стурбована. НАТО занепокоєне, а російські дрони літають над Європою як у себе вдома. Пам'ятаєте, у Нідерландах нещодавно похизувалися першим маркуванням про збиття російського безпілотника на своєму еф тридцять п'ять. Звісно, така перша кров – це історичний момент для повітряних сил НАТО. Втім, не варто забувати, хто дійсно постійно патрулює небо і вистежує російські Б П Л А. І є чому повчитися. Погляньте на ось цей цивільний літак Ан двадцять вісім, який має у себе на фюзеляжі вже сімдесят відміток про збиті шахеди та герані. Скромний легкомоторник тепер став просто мисливцем на дрони. Путін розв'язав повномасштабну війну проти України у дві тисячі двадцять другому році через пандемію ковід дев'ятнадцять і дії країн Балтії та Польщі, зокрема через брак рукостискань з європейськими лідерами. Так вважає екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель. У своїх свіжих інтерв'ю вона заявила, що країни Балтії та Польща спровокували бідного Володимира Володимировича Путіна, бо не підтримали Мінські угоди. А європейські лідери, сидячи на карантині, не могли особисто вмовляти його за чашкою кави. За словами Меркель, усе пішло не так, бо світ загруз у пандемії. Лідери, мовляв, сиділи по зумах, а Путін у бункері, і без теплих рукостискань і компромісів. Ми не могли зустрітися віч-навіч, щоб переконати його, скаржиться колишня канцлерка. І геть зовсім забулася про себе красиво, адже саме Меркель заблокувала вступ України до НАТО у дві тисячі восьмому році. Так що себе вона теж може цілком вважати причетною до причин війни. Ще один персонаж, який живе в альтернативній реальності – Олексій Арестович. Він дав інтерв'ю росіянці Ксенії Собчак. В ньому говорив про мрії стати президентом України. Перше, що зробить за таких обставин, подарує Кремлю Крим та чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську. А також забезпечить права російськомовних та церкви Московського патріархату. Вирушить у поїздку до Москви, матиме спільний молебень з Путіним за загиблих російських солдат і покладе квіти на їх могилах.
Пойдем по ключевым требованиям России. Четыре области, Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина двадцать четвёртого года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. А теперь смотрим внимательно.
То есть вы отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими.
Отдаю на условиях э, как Ф Р Г и Г Д Р. Когда Ф Р Г...
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны. Можно, можно заключить мир, мирный договор, но только на, но на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Но мирный договор требует признания. Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, не знаю, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией, как вы знаете.
Тогда не будет. Тогда будет, да, тогда будет, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Он не будет иметь форму соглашения.
То есть отдаете, а как тогда технически выглядит, что вы отдаете?
Вывожу, вывожу войска и ставлю их по границе.
Мізки тут покинули чат явно не два-три тижні тому. Що тут скажеш? Вибух гранати у київській маршрутці. У Дарницькому районі столиці п'ятдесятидев'ятирічний водій маршрутного таксі кинув бойову еф один у бік автобуса колеги. Так він хотів налякати шофера. У чоловіків перед цим був вже тривалий конфлікт. За даними поліції, тривав він кілька місяців і стосувався розподілу маршрутів та графіку роботи. На щастя, обійшлося без жертв. Водія нападника затримали. Під час обшуку в нього вилучили ще одну гранату. Неадеквату загрожує до семи років позбавлення волі. А от наступні наші героїні не хочуть ділитися грошима з державою. Українські моделі, які заробляють на розміщенні дорослого контенту, заборгували майже триста вісімдесят п'ять мільйонів. Це актуальні дані Державної податкової служби. Статистика поки тільки за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий роки. За оцінками, українки на платформі для дорослого контенту за ці роки заробили понад сто одинадцять мільйонів доларів, близько чотирьох мільярдів гривень за тодішнім курсом. Кім Чен Ин проти силікону. Лідер ка ен де ер оголосив війну імплантам. Великі груди офіційно визнані проявом гнилого капіталізму та розпустою Заходу. Тепер жінку можуть зупинити на вулиці для медичного огляду. Якщо її запідозрять у пластичній операції, відправлять на перевірку. І якщо підтвердиться хірургічне втручання, власницю розкішного бюсту чекає кримінальна відповідальність та трудовий табір. Лікарів, які наважилися так загрожувати державному ладу ка ен де ер, чекає така ж доля. У Північній Кореї кожен крок громадянина під пильним оком великого лідера та тоталітарної машини. Там заборонений інтернет, джинси, американські фільми, бо більше навіть зачіски повинні бути встановленого зразка. А віднині і пластична хірургія стала ворогом народу номер один. Пропоную і нам з вами посперечатися у коментарях про моду, тренди та бодіпозитив. Яка ваша думка щодо заборони на силіконові груди? Напишіть у коментарях. І поставте лайк цьому відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!